Оля, привіт ще раз. Давай з тобою познайомимося. Нас з тобою буде дивитися багато людей в Instagram, в TikTok, в Ютуб. Розкажи, будь ласка, про себе. Звідки ти, скільки тобі років, з якого міста?
Мені 34 роки, я з Дніпропетровської області, з маленького села. В мене свій бізнес, я займаюся декором.
Тобто це твій власний Instagram-магазин, котрий ти вже створила на самому навчанні, чи в тебе він був до навчання?
Ні, це інстаграм-магазин, який я створила уже на навчанні. Коли почала навчатися, коли зрозуміла, як з чого почати, тому що був попередній не дуже гарний досвід, трішки були ці страхи, щоб правильно все зробити.
Ще до самого магазину повернуся. Цікаво дізнатися відразу, чим ти займалася до навчання.
До навчання я працювала в школі вчитель української мови та літератури. Потім, коли розпочалась війна, мені прийшлось покинути цю роботу, тому що в мене двоє дітей, і якраз на той момент мій старший син йшов до першого класу. Тому мені потрібно було обрати або продовжувати далі працювати, або все ж таки приділити більше уваги дитині, що я й зробила, тому що тоді починалось навчання онлайн, і мені потрібно було максимально часу приділити саме навчанню дитини.
От яка основна була ціль, чому прийшла на навчання?
На навчання прийшла, це було минулого року, якийсь тоді у нас такий був складне фінансове становище. Я тоді от намагалася щось знайти для себе, щоб покращити, так виплутатися з того моменту. І потім я підписана була на бабу Дашу, я побачила вашу поїздку в Китай. Коли я там переглянула якось, я спочатку так пролистала, але потім щось мене змусило повернутися назад, зайти на твою сторіночку, <laughs> підписатися на тебе. Я передивилася всі майже твої актуальні на той момент. І мене, напевно, заділи твої слова там в одному із актуальних, коли ти була в Китаї, що ти сказала, що подивіться, які ціни, а ви ще не купуєте, а ви ще тут не працюєте. І я думаю, ну дійсно, да, так трапився на той момент цей шанс. Я чомусь відчула, що це мені дуже треба. І я вирішила купити міні-курс. Я порадилася тоді з чоловіком, він сказав, так, добре, ну спробуй, можливо, да, дійсно воно твоє. Потім після міні-курсу, напевно, вже на другому уроці я оплатила повний курс, тому що мені дуже сподобалось. Сподобалась тоді твоя подача, як ти це все розповідала. Ну, не знаю, можливо, це так, знаєш, громко сказано, але мені начебто щось перевернулось, і от я так відчула, що воно мені дуже треба. І ми навіть тоді з чоловіком про це проговорили, і у нас не було коштів, щоб придбати цей курс. Почали шукати різні варіанти. В першу чергу там звернулись до його брату на той момент, і він так скептично до цього віднісся, що щось не те, що треба, шукайте далі щось, ну, типу, що не потрібно туди типу влазити і всяке таке. От ми відпустили цей момент, що потрібно взагалі в когось питати якусь там пораду чи допомогу, чи ще щось.
Тому не зазвичай рідні люди хочуть нам якось допомогти, і ми Прислуховуємося, чому не послухалися?
У мене, знаєш, як часто буває, коли ми, наприклад, слухати, що там, серце чи голову. Голова нам завжди говорить мільйон ні. Може бути те, може бути там і вас там і надурять, і може не піти, і ти можеш там вигоріти і так далі. От я не знаю чому, я про це думала дуже довго. Воно мене не відпускало. Я просто сказала чоловіку, що я дуже відчуваю, що це мені треба.
Цікаво запитати, от чоловік тебе підтримав, але чи він підтримав з самого старту, от прям відразу, чи тобі прийшлося йому якось донести, розказати, для чого, чому, чому повірила?
Справді, в мене чоловік, він нічого в мене не питав. Він сказав, якщо ти відчуваєш, я тобі куплю цей курс. І він просто взяв на себе той кредит, він його повністю виплатив. То, виходить, він мені його подарував, сказав тільки вчись, і він вірив у мене, і вірить і зараз, і він знав, що в мене все вийде. Я не пошкодувала ні секунди. Ні за той кредит, ні за ті витрачені кошти. Я би навіть зараз сказала, що цей курс коштує більше, ніж він є насправді.
Чи було страшно тоді, от реально, коли немає коштів, коли ви з сім'єю вирішуєте зайти в кредит, в борг, чи було страшно, от, що щось піде не так? Можливо, Китай не настільки крутий, як про нього я розповідаю. Можливо, я не настільки крута, як про мене розповідають. Можливо, в тебе не вийде, тобто невіра в власні сили. Тобто багато є відмовок, чому не почати. Чи було страшно?
Було дуже страшно, коли за навчання запропонували, щоб я купила, то я ту менеджерку на той час, я її просто засипала питаннями. А чи справді це працює? Покажіть мені реальні кейси. Вона мені скидала реальні кейси. Початком уже курсу, коли я прийшла, я побачила, наскільки тепла взагалі атмосфера, наскільки класні наставники, Анастасія, яка вона так спокійно всіх завжди вислуховувала. <laughs> Я пам'ятаю, коли я вперше запитали мене, як у тебе справи, такими дрожащими руками <laughs> нажимаю на той мікрофон і намагаюсь там щось про себе розповісти. Я дуже хвилювалася. Для мене це так було відповідально. Цей курс взагалі перевернув, така, знаєш, пройшла не ніби трансформація.
Ти говориш зараз такі дуже золоті слова, я впевнена, що прямо зараз просто це відео буде дивитись дуже багато жінок, дуже багато дівчат, і наскільки от сильно для нас важливо от прям включити той мікрофон, просто сказати, що добрий день, мене звати Оля. Все, нічого ж страшного, а ми отак боїмося.
Да.
І наскільки ж оце от цінно для жінки виходити з зони комфорту малесенькими кроками, це ж не складно, і це не є якась там задача цього світу, не знаю, місія цього життя. Воно наскільки важко, тому що ми самі себе спочатку доводимо до того, що нам важко вийти з своєї зони комфорту, своєї ракушки. Але потім, коли ми це робимо, наскільки сильно жінка розцвітає, розкривається, як все класно виходить. Ти тому просто живий приклад, живий доказ.
Це 100%. Мені дуже, знаєш, як сподобалось, напевно, взагалі ваша подача на курсі. Ну, тобто, це мені сподобалось, що це не просто курс там з навчанням, що от, наприклад, там для того, щоб зробити там інстасторінку, треба те-те-те, а вам потрібно проробити там таку-таку роботу. А це було щиро. Це, напевно, знаєш, як сходити до на сеанс до психолога, де тебе вислухають, де тебе підтримують, де тобі дадуть той чарівний пінок. У мене навіть такий був період, коли от навчання вже пройшло, в листопаді воно почалось. Я свою сторінку вже зробила десь в кінці грудня, і на початку січня я почала там щось потрошку там викладати, там якісь формувати. Хоча я вже в листопаді зробила свій логотип, я вже знала, як називатиметься мій магазин, я вже оприділилася, що моя ніша – це декор. А чомусь я так довго йшла до того, щоб зробити цей перший крок, і мені вже тоді Настя сказала: так, Оля, от у тебе такий ось у межі, робиш інстасторінку, все в тебе вийде. І я так думаю, ну, я що, дійсно не можу це зробити? Ну, тобто оці поштовхи, вони були не агресивні ні в якому разі, ні, це були так по-дружньому, щиро. Ну, це було дуже кайфово. Я не знаю, я дуже сумую за тим часом, що, знаєш, як от якщо говорити там, який мінус цього курсу, <laughs> мінус те, що дуже швидко це закінчилося. От реально дуже не вистачає зідзвонів.
Не дивлячись те, що навчання триває 3 місяці, да? Люди бояться, що 3 місяці, ого, що ми там будемо робити?
Да.
А тут вже після навчання, блін, як все швидко закінчилось. Насправді, да, я погоджуюсь, для мене і, в принципі, для всієї нашої команди, для наставників, для кураторів важливо, щоб інформація вся була, но інформація може бути сухою, вона буде вся абсолютно, але вона буде суха. Но для мене дуже сильно важливо, щоб це було з душею. То, що для нас, особливо, знову ж таки, для жінок, є моменти, де нам страшно, де нам важко, де нам важлива підтримка, де нам важливо коло однодумців, коли ми підтримуємо одна одну, це безцінно. І саме от такі от моменти, вони нам дають в правильний момент підготуватися, стати готовою і почати нарешті рухатися. Чому ти взагалі прийшла на навчання? От що саме на той момент ти хотіла змінити?
Напевно, самореалізація. Знаєш, як от жінка завжди шукає себе, да? Там от хочеться відчувати себе, по-перше, потрібною, відчувати там, що ти займаєшся реально тим, що приносить тобі там максимальне задоволення. А на той момент воно якось така була межа, напевно, що загострена. 34 мені вже було, і я таке, знаєш, відчуття, що я себе не знайшла. Пробувала себе там, я, ну, багато в чому. Взагалі є вже досвід із торгівлею, тому що у нас і в батьків моїх магазин, і в чоловіка магазин, але все одно, ну, працювати просто там продавцем в сільському магазині, ну, це таке собі. Але от захотілося щось своє велике, а що це моє, що я пішла на той курс, я вже на той момент розуміла, що в мене все вийде. Ну, не знаю як, от воно мені, знаєш, як легко йшло.
Як пройшло твоє навчання? От що ти для себе забрала? Кого, знаєш, цінного винесла? А що продовжуєш, можливо, досі робити?
Винесла дуже багато. От у мене той зошит, що йшов мені із тим, він завжди поруч, він заповнений, він не пустий.
Клас. У нас є
Я постійно там щось записувала, я ним користуюся й досі.
Клас.
І винесла, ну, те, що я вже проговорила, так, що в мені відбулася ця трансформація. Це, напевно, найбільше, наймасштабніше, що відбулося в моєму житті, тому що, по-перше, це вихід із зони комфорту максимальний. Мені потрібно було змінити дуже багато чого в своєму житті для того, щоб зрозуміти, що до цього я робила не так. Потім, коли вже там творила там свій інстамагазин, я зрозуміла, чому у мене раніше не виходило, бо неправильна подача, неправильне там, можливо, в якійсь мірі спілкування з тими клієнтами, так, неправильне залучення клієнтів, тому що, як ми зазвичай, та, що я то з тим таргетом не розберуся, да? Але реально я не розбиралася. <laughs> А потім уже, коли ми Да, виявляється, що не так все просто.
Виявляється.
Коли я побачила таргет на вашому курсі, то в мене така була реакція: ого, <laughs> ну, скільки часу мені потрібно на те, щоб все передивитися. Таргет просто спрямований на те, що дайте мені, будь ласка, свідоцтво, що я таргетолог, тому що, ну, там реально якби для таргетолога спрямовано взагалі навчання, так? І я почала пробувати перший мій таргет, коли я запустила, ну, це був тестовий, так, щоб просто подивитися, який таргет піде для моєї сторінки. Я його купила перший день втричі. Тобто у мене було там декілька замовлень, я тепер зможу ще таргет замовити на ці кошти додатково, тому що у мене вже є плюс класний. Я взагалі була в шоці, тому що я якось, ну, знаєш, як завжди, ну, там глибоко в душі трішки скептики, так, і трішки оце є, що, ну, невпевненість є, подивлюся, чи подіє. Так, да, я не спорю, бували такі випадки, коли таргет не йшов, я тоді поверталась знову до уроків, тому що я розуміла, що я щось роблю не так. А робила я не так, приклад, коли я запускала сухуватий контент.
Да.
Да, от у нас є такі моменти, що, наприклад, коли ми просто виставили там свій товар і все.
Да.
А коли я повернулась, зрозуміла свої помилки, я переробила це все, запустила живий контент, у мене було по дві, по три продажі щодня. То я була прям в шоці.
Клас. От ми якраз наближаємося до цієї теми. Що в тебе змінилося після навчання? Що ти маєш зараз? Що ти отримала в результаті? От на сьогоднішній день що маєш?
По-перше, це я маю задоволення від своєї роботи, я кайфую від того, що я роблю. Ще ж плюс, я не проговорила про те, що я обрала нішу декор, і потім додатково якось мені так прийшло, що я можу варити свічки, у нас своя пасіка у чоловіка, бджолиний віск є, який лежав на той момент, і я думаю, а чому би і не спробувати? Своєю ідеєю я поділилася тоді із наставником, і вона мене, типу, вау, класна ідея, давай, пробуй. І я спробувала, воно пішло. Спочатку це було для родичів, типу, тести, <laughs> такі, спробуйте свічки. Дуже класно пішло саме із свічками, а потім вже із декором класно пішло. Напевно, це, що я знайшла ще хобі для себе таке, ну, тобто це таке, знаєш, як місце сили, коли я варю цю свічку, коли я заливаю, бачу результат. І також іще я відчуваю, що я можу більше. Як ми часто себе, жінки, там десь трошки недооцінюємо, особливо, коли там немає такої великої підтримки. Підтримка в мене є від чоловіка, клас, все супер, але все одно Були такі, наприклад, там моменти, коли думаєш, а вдруг у мене не вийде.
Жінці важливо розуміти, що якщо що, я і сама теж сильна, самодостатня і дуже твердо стою на ногах.
Да. Да. От і в мене також це було, і я тепер розумію, що я можу більше. А також великі зміни – це те, що я зараз в твоїй команді.
Оля зараз у нас sales-менеджер, так що коли ви заповнюєте анкету або пишете там плюсики, цікавитесь навчання, саме Ольга з вами спілкується зараз. Хочу два слова от сказати, чому так загалом, чому я саме про тебе згадала також і дивилася на тебе на навчання. Коли жінка заходить в ту справу, що їй подобається, а особливо все, що зв'язано для нас, я вважаю, так, з креативністю, де ми не маємо рамок, не зажимаємося і просто можемо робити так, як ми хочемо, можемо проявлятися. Нехай це буде спочатку страшно включити мікрофон, сказати «Добрий день, мене звати Ольга». Потім все рівно ми починаємо ще більше, ще більше проявлятися, приводить до того, що ми стаємо помітними. І звісно, що коли ми показуємо свої сильні сторони, свої таланти, в чому ми можемо підсилювати один одного. До речі, ще хочу сказати, на саме цю посаду у нас було дійсно багато кандидатів. Коли я побачила, що на цій посаді Оля заповнила саме анкету, думаю, так, Оля точно та, хто мені цікава, хто мені точно потрібна. Людина, котра зараз проявляється в соцмережах, дуже сильна особистість, котра показує, що вона може. І вже ми дійшли до того, колись ми дивилися «Чорне дзеркало», оцінку людей і так далі, і думали, що це все міфи. Зараз ми реально дивимося на соцмережі і розуміємо, чи ми хочемо з людиною мати спільну справу, чи не хочемо. Тому це також великий такий плюс, те, що в тебе зараз офігенний контент, дуже гарний контент. Він тебе продаючий, він тебе залітає в TikTok. Недавно навіть ми це вчора, позавчора ми це обговорювали. Розкажи, будь ласка, за свої останні відео, котрі позалітали в TikTok.
Ой, в мене з TikTok взагалі були такі, як качелі, так, як в кожному бізнесі.
Так.
Я починала, наприклад, якось воно пішло, типу, класно, да, там переглядів багато, потім був такий період, що просто 200-300 переглядів, 200-300. І в мене таке почалось вигорання, може, це не моє. Така риса характеру, треба перти вперед. Ну, тобто не здаватися, тому що скласти то все закрити я зможу в будь-який момент. Я думаю, та ні, ну почекайте, значить, я щось не те роблю. Я почала в собі копатись, і потім раз там залетіло відео, другий раз. Зрозуміла, чим більше там приділяєш уваги якомусь відео, тим воно менше, напевно, залітає. Я не знаю, як це працює. А коли я так швиденько його зробила, тому що ось в мене зараз там робота, в мене часу немає виділяти на це багато часу. На вечір його там все позакидала, лягла спати, я вранці встаю, а в мене там вже сотні тисяч переглядів, куча коментарів оцих. <laughs> Ну, тобто я просто в шоці думаю, ого, ну клас. То да.
TikTok працює.
Да, TikTok працює. У мене ще дуже швидко набралося 1000 підписників. В плані тому, що як я стартувала з нуля, да, буквально за, напевно, тижня-два, з 400 у мене вже 1000 була.
Саме головне, що ти працювала і робила цей контент кожного дня, щоб люди не думали зараз, що просто отак і працювала.
По 4-5 відео. Так, я навіть боялась пропустити день, тому що я розуміла, що можуть впасти охвати. А потім пішла до тебе на роботу, у мене, да, був такий період, що мені потрібно було приділяти часу більше роботі. Я зупинилася, я знала, що я повернуся, але я розуміла, що, можливо, повертатися прийдеться знову це все наверстувати. А тут воно раз і пішло. Взагалі не було ніяких проблем з цим.
Розкажи, будь ласка, як в тебе по замовленням в Instagram? Є замовлення, нема замовлень, скільки замовлень в день маєш?
По Instagram до того, як я прийшла до тебе на навчання, було там 2, 3, 4, коли таргет працював, іноді і 5, і великі чеки були. Ну, тобто ми так з чоловіком дуже часто бували на пошті. <laughs> Відправляли, відправляли. Потім був перерив. Ну, тобто, коли я пішла на роботу, то вже були трішки менше замовлень через те, що, звичайно, да, я приділила час роботі. Але все замовлення були. Ну, тобто там, нехай там 3-4 замовлення в тиждень, але вони були.
Розкажи, будь ласка, тепер саме солодке, те, що люблять всі. Точку А і точку Б в грошах. Точку А до навчання в грошах і точку Б на сьогоднішній день.
Точка А моя, напевно, тоді була нуль. У мене не було своєї саме справи. Те, що у нас там з чоловіком, ну, якби я не буду рахувати, тому що офіційно я не працювала на той момент. Ну,
Саме інстаграм-магазин, а можливо, ти десь продавала, щось продавала, тобто до навчання й не було магазину.
ні, не було нічого. Я прийшла сюди з нульом, нічого не було. Точка Б зараз, якщо рахувати ці замовлення, які класно пішли з таргету, то в мене було і біля $1000, але я їх знову пускала в товар. Та, немає такого там, щоб я могла там собі десь щось, бо я хочу збільшуватись, масштабуватись, тому да.
В старті дуже важливо насправді реінвестувати, того що коли ми починаємо заробляти там 200-300 доларів, то звісно, що ми їх назад для того, щоб вийти на той дохід там 1000, 2000. Дуже класно те, що ти саме реінвестуєш. Що тобі на навчанні сподобалося більше всього і що тобі сподобалося от прям найменше всього?
Найбільше всього, ну, те, що я вже проговорила, що це, напевно, ця підтримка, мотивація. Навчання, да, навчання все супер, все чітко, ти дуже розповідаєш його дуже зрозуміло. Ну, тобто не було таких моментів, що я там не поняла або ще щось. Ну, тобто все супер. Я не знаю, як це працює. <laughs> Ну, коли ти з'являлася там у нас чи на ефірах, якась твоя ця підтримка, твоя щирість, вона дуже сильно впливає. І ти вже так після ефіру, який у нас, боже, у нас ефіри були по 3, по 4 години. І здавалося б там, що зараз вимкну цей ефір, і там це втомлено. Ні, воно навпаки працює. Ти заряджений, і ти думаєш, все, я завтра вранці встаю, і я починаю все це робити. Ну, тобто це реально заряджало. Заряджало те, що дівчата ділилися своїми історіями. Найменше сподобалось, я вже сказала, що дуже мало мені 3 місяці. <laughs> Я хочу продовження дзвоню.
Раз там в 2 місяці, раз в 3 місяці влаштовую якісь там зумчики, щоб ми згадали, що ми робимо, куди ми йдемо, якусь підтримочку таку. Чи було щось на навчанні, що би ти хотіла би змінити, щось додати, щось прибрати?
То, напевно, ні, все було так, як треба. От у вас є оця гармонія, да, що все в міру, це дуже круто.
Так. Наскільки це оточення, ком'юніті таке змінилося, додалося? Чи впливає це на твої нові досягнення?
Ну, загалом моє оточення змінилося кардинально, мислення змінилося. Абсолютно по-новому взагалі подивилася на цей світ. І так вийшло, що, наприклад, там, з ким я спілкувалася раніше, я зараз з ними не спілкуюсь, воно якось само собою. Мені стало просто, напевно, не знаю, в якийсь момент нецікаво, мене не розуміють. З тими дівчатами, з ким я познайомилася на навчанні, то я з ними спілкуюсь, і ми підтримуємо одна одну. Це взагалі дуже круто. Ну, тобто, я навіть зараз, коли вже в тебе на роботі працювала, я дівчатам не говорила спочатку про це, бо я знала, що у нас буде випускний у Києві, так? І такий був сюрприз <laughs> для всіх.
Моя команда, і там Оля така: привіт, ти, якщо що, одногруппниця.
Да-да. У мене чомусь порівняння взагалі після навчання. Мені здавалося, що я до цього була в якомусь коконі. От, типу, що мені щось не давало рости, розвиватись. Період, що ти розумієш, що ти можеш більше, але ти начебто і не можеш це зробити. Знаєш, як буває у вісні, ти від когось тікаєш і не можеш <laughs> побігти. От, напевно, так. А тут я знаю, що я можу розкритись. І класно, коли я бачу, відчуваю підтримку, підтримку від тебе, підтримку від наших дівчат, які там пишуть супер, вау, давай, продовжуй. То це взагалі дуже сильно надихає, і ти розумієш, що ти в правильному напрямку рухаєшся.
От ти сама починала саме навчання і загалом свій шлях в товарному бізнесі з нуля. Що ти можеш порадити новачкам? І чи варто їм іти на це навчання, якщо от вони новачки, вони просто хвилюються, те, що вони ще не мають досвіду, і тут таке навчання, і довго триває, і багато якби коштує, а відіб'ють, не відіб'ють. І що ти от можеш сказати про це навчання, про новачків і оцей от страх на старт?
Для новачків, як на мою думку, оце просто максимально те, що потрібно. Тому що коли ти новачок, от ми часто опікаємося, да? Коли ми, наприклад, думаємо, що ми справимося 100% самі, та що там тяжкого, потім починаються помилки, і вже через помилки, через втрачені кошти, і потім уже думаємо, а, надо ж було, напевно, там десь піти та Вчитися. Саме правильний вклад, як ми говоримо, це інвестиція в себе в першу чергу. Тому я хочу сказати новачкам, щоб ви не боялися інвестувати в себе, тому що воно вам потім повернеться в такому багатократному розмірі, що ви просто офігієте, тому що ці знання, які на навчанні даються, вони наскільки дорогоцінні, і при правильному їх застосуванні от у вас будуть в руках оцей скарб. Ну, я так по-іншому не назву, тому що Китай – це реально джерело для реально крутого доходу.
Знаєш, ще от спілкуючись з тобою, з іншими ученицями, мені хочеться прям додати те, що зрозуміло, що у нас навчання, бізнес з Китаєм, товарний бізнес і так далі. Я бачу, коли приходять дівчата, жінки і прям розкриваються, розцвітають, знаходять себе, починають оце не скукожуватися і боятись щось сказати, познайомитися, сказати щось не те, а навпаки, от розправляються, розправляють свої крила і починають робити своє, перестають бути в тіні, перестають боятися якогось осуду, а навпаки просто от іти. І коли жінка відчуває оце, от, що взагалі-то вона може все в цьому світі, а це щось, я би сказала, безцінне, тому що це словами просто не можна описати, і наскільки багато ми всього можемо робити в цьому світі, що треба от прям прощупати, що ж може бути першим кроком, пушом. І останнє питання для тебе, хочу тебе запитати, як би ти оцінила навчання, зворотній зв'язок, підтримку після навчання від 1 до 10?
Немає від 1 до 10, тут <laughs> треба говорити про сотні тисяч, про мільйони, тому що коли навчання закінчилося, часто на курсах, типу, навчання закінчилося, все, щасливої вам, все закрито, навчання закрито, чату тебе без швиденько викинули та й все.
Так, закрито. От скажи, будь ласка, свою думку, як ти думаєш, чому я після навчання не закриваю чати, не видаляю, говорю, ваша підтримка закінчена?
Мені здається, що в тебе таке велике серце, що його вистачає на всіх. І ти така, знаєш, як мама квочка, яка кожне своє курчатко, там прямо ти за всіх хвилюєшся. Ти всіх знаєш по іменах. Боже, та я половини не знаю, на якому потоці в нас там скільки, у нас 40 чоловік, да, було на моєму самопотоці. Я всіх не знаю. Ну, тобто я знаю те коло, з ким я... Ти про всіх пам'ятаєш, ти за всіх хвилюєшся. І ти, якщо закриєш, ти будеш думати, боже, ну як же вони без мене там? <laughs> А раптом їм потрібна допомога. І ще я хочу сказати, це дуже важливо, що коли ми писали, перше завдання було в цьому зошиті, це написати 100 цінностей. І я коли там відчула це все, як ви відноситеся, як це все щиро, я прописала, що я хочу працювати у Лілі в команді. Я не знаю, як це спрацювало, <laughs> так, але коли я побачила анкету, я її заповнила відразу, тому що я зрозуміла, що ось, ну, ти хотіла, отримуй. Для мене цінно дуже працювати в тебе в команді, тому що я знаю, що до мене буде таке відношення гарне, щиро. Ми не як там, наприклад, що, да, як ти начальник, А ми як просто подруги спілкуємося, для мене це взагалі дуже класно. І я тоді, коли я працюю, я віддаю себе на повну, тому що я знаю, що для тебе це курс, твоє навчання, це не просто там, що да, це курс, це робота, це твоє життя, це дуже відчувається.
Дуже тобі дякую. Дякую за стільки приємних слів, дякую, що поділилася своєю історією. Впевнена, що ти тепер будеш надихати багато людей, котрі будуть дивитися нас, котрі якраз, можливо, на тій от межі прийняти рішення сьогодні або ніколи, піти на навчання, не піти на навчання, почати щось змінювати, не починати. Може, нема підтримки, може, є осуд. Нічого страшного, ми всі через це проходимо. Саме головне – вирішити для себе ось тут і почати діяти, почати змінювати. Тому я дуже тобі дякую, що ти сьогодні поділилася своєю історією. Ти неймовірна. Бажаю тобі удачі, ще більших масштабів, ще більше креативності, ще більше такого вдохновення, щоб ти просто от брала і все в свої ручки, щоб все в тебе получалося.
Дякую.